В останні дні дві тисячі двадцять четвертого року депутати Олександрійської міської ради спрямували державну субвенцію на харчування школярів. Про яку суму йдеться і якою буде вартість порції гарячого обіду, прокоментував Олександр Авраменко.
Говоримо про субвенцію в розмірі вісім і два мільйони гривень для учнів початкової ланки, це учні перших-четвертих класів абсолютно всіх закладів освіти Олександрійської територіальної громади. Ця субвенція розподілена на п'ять місяців з січня по травень місяць і розрахована таким чином, що вартість харчування повинна бути приблизно п'ятдесят гривень. Ми зараз і готуємо фактично рішення виконавчого комітету щодо вартості харчування, де вона і буде вказана в розмірі п'ятдесят гривень на особу.
Пільговим категоріям школярів запропонована безоплатна буфетна продукція, а от середня та старша ланка може також харчуватися, але вже за кошти батьків. Зараз в батьківських чатах триває відповідне опитування.
Ми говоримо про харчування за кошти батьків, тобто навчальні заклади, де є така потреба, мають право і мають змогу з першого січня, точніше з тринадцятого січня, з другого семестру цього навчального року організувати харчування за кошти батьків.
Така практика в Олександрійській громаді вже є. В грудні за кошти батьків харчувалося більше півсотні дітей середньої та старшої ланки літу. Їх кількість поступово збільшується. Щодо самих страв, то вони змінюються відповідно до смакових вподобань дітей.
Але ми відійшли від меню Клопотенка, ми склали своє власне меню, як, олександрійське меню, яке відповідає всім абсолютно вимогам, відповідно постанови по харчуванню. І ну, ми його змінюємо, немає межі вдосконалення, тому ми постійно вдосконалюємося, ми моніторимо ситуацію, ми розуміємо, які продукти, які страви йдуть краще, які гірше, і намагаємося виправити цю ситуацію постійно.
З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо буде відповідне державне фінансування, гарячими обідами будуть охоплені всі учні шкіл громади, зауважив посадовець.